Іринкіни казки. Іван Андрусяк. Морскосвинський детектив. Котяча справа. Розділ шостий, у якому розпочинається слідчий експеримент. Почухавши потилиці, Тимко й Степан потрюхикали додому. Тато працював за комп'ютером, і коти знали, що він дуже не любить, коли в такий час йому заважають. Але ради не було. Без бичків слідчий експеримент провести нереально. Отож Тимко всівся біля ніг тата, голоднючими очима витріщився на нього і тихенько нявкнув. Раз, вдруге, втретє. Тим часом Степан страшенно терся об татові ноги, зиркаючи подеколи на господаря з виразом невимовної любові. Врешті тато не витримав. Що, ненажери, набігались, їстоньки захотіли? Зараз. Він іще кілька разів ляпнув пальцями по клавіатурі, а тоді вийшов на кухню, відчинив холодильник. О, найчарівніший для котячого вуха звук. І дістав двох смачнезних, ароматних, жирнючих бичків, точнісінько таких самих, як зранку, а може, іще й більших. Коли ласощі опинилися в мисці, Жерар мусив докласти чималих зусиль, щоб стримати обох котів від негайного їх поїдання. «Це не їжа!» – кричав він, учепившись Тимкові й Степанові у хвости. «Це приманка для злодія і матеріал для слідчого експерименту». Може, у нього б нічого й не вийшло, адже запах бичків так звабливо лоскотав котам ніздрі, що вони вже готові були забути не лише про розслідування, а й про все на світі. Але тут знов розрядив ситуацію пес Геркулес. Він, як завжди, вчасно вибіг із-за рогу, весело глянув на котосвинську купу малу і грайливо гавкнув. Тимко й Степан миттю опинилися на абрикосі, а Жерар із місця не зрушив, лише відсапнувся. Не звертаючи ані найменшої уваги на морського свина, пес Геркулес весело стрибнув до миски, нюхнув бички, махнув хвостом і ще раз грайливо дзявкнув і помчав собі далі.
Отам на абрикосі й сидіть, мовив Жерар котам. А я тут під деревом заховаюся. І продовжимо слідчий експеримент. Як бачите, він уже підтвердив, що Геркулес справді ваших бичків не чіпав. А хто тепер по них прийде? Це ми з схованки й побачимо.